Всім привіт, з вами Сімба Медіа. І сьогодні ми поговоримо про Бориса Філатова і його гучні заяви. Не забудемо про форбс і антирейтинг і, звичайно ж, розкажемо про лайфхак від мера Івано-Франківська. Як виявляється, щоб громадськість не бунтувала щодо недоцільного витрачання коштів, треба просто робити тендери менш помітними. У день сесії під стінами Дніпровської міськради вийшли на мітинг мешканці Сонячного. Люди протестують проти будівництва багатоповерхівки у зеленій зоні та вимагають від депутатів проведення громадських слухань із цього приводу. Учасники мітингу вважають, що будівництво завдасть шкоду довкіллю та може призвести до руйнування їхніх будинків. Вони скандують «Почуйте нас» та вимагають громадських слухань. Це не перша акція мешканців Сонячної набережної. Вони неодноразово виступали проти забудови зелених зон і тепер протестують проти будівництва багатоповерхівки. Нагадаємо, що це не єдина зустріч мітингуючих за останній тиждень. Буквально кілька днів тому, в суботу, так само під стінами міської ради люди вимагали від Філатова публічного вибачення за своє висловлювання на адресу людей, які виходять на мітинги. Мало того, що людям уже вкрай набридло, що влада на постійній основі витрачає бюджетні гроші на парки, газони, тротуари, так ще й мер міста поливає їх нецензурною лайкою. Керівництво Держспецзв'язку підозрюють у заволодінні шістдесятьма двома мільйонами гривень. двадцятого листопада двадцять третього року НАБУ і САП викрили організовану групу у складі з керівником Держспецзв'язку, які заволоділи державними коштами на суму шістдесят два мільйона гривень. Кошти вивели на рахунки підконтрольних компаній за кордоном з метою легалізації розподілення між членами організованої групи. Наразі підозрюється шість осіб. На момент вчинення злочину голова Держспецзв'язку Юрій Шиголь, його заступник Віктор Жора, гендиректор та співробітник держпідприємства та власник групи компаній та один його працівник. Дії фігурантів кваліфікуються за статтею про привласнення майна. Як стверджують правоохоронці, посадовці діяли, зловживаючи службовим становищем. Клумби проти дронів. Форбс порівняли, скільки ж обласні центри витрачають на фінансування Т Р О, а скільки на благоустрій. Виявилось, що двадцять одне місто сумарно спрямувало три і вісім мільярди гривень на потреби сил оборони. Водночас на благоустрій витратили дванадцять і вісім мільярдів гривень. Дніпро – лідер серед українських міст по витратам на благоустрій під час війни. В абсолютних цифрах. Найбільше фінансування обох напрямків у Дніпрі – один і чотири мільярди на оборону і три і два на благоустрій. Лише Житомир віддає перевагу обороні, а не благоустрою – п'ятсот сорок сім мільйонів гривень та двісті сорок шість мільйонів гривень відповідно. Це становить вісім і сім відсотків та три і дев'ять відсотків від видатків бюджету. Ще одне місто – Луцьк. Фінансує оборону та благоустрій рівноцільно – сто п'ятдесят шість мільйонів гривень та сто п'ятдесят два мільйонів гривень відповідно. Зауважимо, що Київ не включено в аналіз, адже в столичному бюджеті унікальна ситуація. Наприкінці жовтня Кличко заявив, що цього року столиця вже передбачила та спрямувала захисникам понад шість і два мільярди гривень. І знову Дніпро – лідер антирейтингу. Коли це закінчиться? Що з цим робити? Незрозуміло.
Ми з командою, намагаючись дізнатися правду, відправили запит на отримання публічної інформації до Дніпровської мерії. Наразі чекаємо відповідь. До п'ятнадцятого грудня мер Івано-Франківська заборонив проводити дурнуваті тендери. Незадовго до цього місцеве комунальне підприємство закупило меблів майже на вісімнадцять і вісім мільйона гривень. Розслідувачі стверджують, що ціни на них були завищені від сорока до дев'яноста відсотків. Мер Івано-Франківська Руслан Марцінків потрапив у новий скандал. Міський голова, критикуючи своїх заступників за проведення тендерів на великі суми, порадив їм розбивати їх на менші, щоб вони були не такими помітними для громадськості. І досить прогресивна новина. Англійська мова отримала новий статус. Народні депутати, віддавши двісті сімдесят вісім голосів, підтримали законопроект номер дев'яносто чотири тридцять два про застосування англійської мови в Україні. Документ офіційно закріплює статус англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування, визначає посади, кандидати, на заняття яких зобов'язані володіти англійською мовою, унормовує особливості застосування англійської мови у роботі держорганів, органів місцевого самоврядування, підрозділів екстреної допомоги під час перетину кордону, у сферах освіти, транспорту та охорони здоров'я. Тепер нардепи мають проголосувати за законопроект у другому читанні. Всім дякую за перегляд, став вподобайки та підписуйся на наш канал.